There's nothing in this world more primal than my love for you. If you meet somebody else, that's a rival. That much is true. Yeah, I know you said, baby, this is final. And I blame myself. All that's left of me now is an animal. And I cry for help.
Перший відеоблог, як ми тільки виїжджали в каденцію, я говорила, що я дуже хочу потрапити в Сан-Ремо і в Сан-Себастьян. Це два міста. Сан-Ремо знаходиться в Італії, а Сан-Себастьян знаходиться в Іспанії. Коротше, вже четвертий тиждень ми там не були взагалі в, ти, в, ті, в тих частинах не їздили. Ну так вийшло, тому що тут ми не вибираємо дорогу, як попадається. І це, до речі, перший раз, от ми проїжджаємо Монако, Ніцею, Каннами, оцим лазурним узбережжям Франції. Вже є загрузка, але добре, що є хоча б півтора годинки. Е, може, встигнемо зараз покупатися навіть.
Саме так виглядає одна із доріг, якщо ви хочете потрапити з Франції в Італію зі сторони Лазурного узбережжя, проїжджаючи Ніц, Кани, і ось по правій стороні видніє Монако. А чи знали ви, що Монако є другою за розмірами країною у світі після Ватикану, з населенням лише тридцять вісім тисяч дев'ятсот осіб? Проте середній приватний статок на кожну людину тут становить один і сім мільйона доларів. Монако є однією з найбагатших країн. Як це сталося? А про це розповім вам пізніше.
Вона зроблювали ось цих заборів і не видно нічого. Доїхали ми до цього готелю. О, він вже повністю готовий, це капець. Ось цей готель, який вже добудований.
І там номери збоку вихід.
Блін, ракурс погано ловить, звісно, але... А я думала, як він буде виглядати? Ну, от там море і видно Монако, тобто вигляд тут просто бомбезний буде з цього готелю. Це вже, рахуйте, ми Монако майже об'їжджаємо. Є мінус в цій дорозі. Півтора години їдеться тридцять кілометрів. Все, ми вже трішечки і вже будемо в Сан-Ремо. В Каннах і в Ніці, в Ніці люди купались, так що я думаю, що тепла вода. Зараз провіримо. Залишилось нам ще, нам ще годинка до Сан-Ремо залишилося, так що добре, що хоча б в нас є годинка. На завтра, на п'ятницю, в нас вже є траса. Їдемо в Італію, а потім з Італії в Францію. Бачимо, що там робиться в Сан-Ремо, як там все змінилося, чи наш паркінг на місці. У нас там є свої місця в Сан-Ремо, куди їхати, де можна покупатися.
Проїжджаємо останні кілометри Франції і вже скоро буде кордон. А ось це місто Ментон, яке зачаровує своєю красою, знаходиться між Монако та Італією.
Ну а зараз про те, чому Монако стало однією з найбагатшою країною. Монако до цього часу управляється династією Грімальді, яка була відомою своїм розкішним життям, що майже довело їх до банкрутства. Але у тисяча шістсот вісімдесят третьому році принцеса Кароліна врятувала сімейне багатство, відкривши казино Монте-Карло, через що країна стала цікавою та відомою для багатих людей. За три роки казино принесло небувалий прибуток, і це дозволило відмінити податок на дохід і спадщину для всіх мешканців. Тому багато впливових людей прагнули стати резидентами князівства Монако. Але щоб стати резидентом Монако, треба проживати шість місяців на рік в Україні, а це досить довгий час. Тому багаті люди почали залучати до Монако розваги, що вабило купу туристів, охочих до розкішного життя, що й зробило Монако однією з найбагатших країн. А це здалека видніє кордон, тому скоро вже буде Італія. Ну все, побачимося з вами в Сан-Ремо.
Це, звісно, капець. Ми приїхали вже в Сан-Ремо, заїхали швиденько на наш паркінг. І уявляєте, він весь забитий кемперами. Взагалі тут був такий спеціальний паркінг, де всі кемпери завжди стояли. Ми також туди приїжджали, але потім його закрили, почали перебудовуватися. Але ми ще навіть в процесі, коли навіть там ще той паркінг був відкритий, ми знайшли собі тут таку місцевину, де завжди приїжджали, паркувалися, там ходили на пляж. І дивіться, приїжджаємо сюди, а тут просто завалено. Ми завжди ось тут стояли, це було отут наше місце. Ми завжди отак.
Не тут.
А де? А, трошки далі, да, я вже давно тут не була. Трошки помилилася, зараз е, чуть-чуть далі. Ми від'їдемо, я вам покажу, де ми завжди тут паркувались. Он, бачите, зразу море, там, о, ось тут, оце наше місце, я вже впізнаю.
Треба розвернутися якось.
Ну, Коля треба розвернутися, взагалі тут немає як розвернутися, він зараз їдемо задом. Ось тут ми завжди стояли, постійно. І капець просто. Вони розкрили нашу точку, де ми завжди паркувалися. Влізеш? Це просто капець.
Трошки якась від'їхала.
Ну, отут, до речі, вхід. Можна так спускатися і йти одразу на море. Да, отак. Не було, не було нас тут так довго.
Вліземо ми тут чи не вліземо ми тут?
Не знаю, пробуй.
Оскільки наше місце розсекречено кемперами, нам доводиться шукати інше місце, щоб запаркуватися.
Але нічого страшного, оскільки ми добре орієнтуємося в місцевості, знаємо, куди ще можемо поїхати. А зараз вам покажу по правій стороні паркінг, на який ми вперше потрапили, як приїхали в Сан-Ремо. Перший раз. Ось, бачите, ось така територія, яка огороджена повністю пальмами, але зараз він закритий. Щось будуть будувати. Якщо в галереї знайду фото та відео, обов'язково вам покажу, як цей паркінг виглядав колись, коли, скажімо так, тут панувало життя. Багато кемперів приїжджають не лише відпочивати в Сан-Ремо, але й навіть проживають тут круглий рік, оскільки, з їхніх слів, і зимою, і влітку тут прекрасна погода. Їдемо дивитися, чи буде для нас місце на ще одній нашій місцевинці. Так, бачимо, кемперів там трішки є, хтось прогулюється з собачкою, а ось цей по правій стороні сто процентів не приїхав сюди на тиждень, а вони тут проживають. Ого, навіть не сезон, але дивіться, скільки, скільки ж людей. Хоч і Сан-Ремо є дуже популярним курортним містом, але порівняно з колишніми часами це місто вже вмирає. Ми з Колею були дуже здивовані, гуляючи вуличками і бачучи, скільки готелей закиданих. Не знаю, чому зараз так відбувається, але факт є фактом. Про це нам розповідали місцеві жителі.
О, о, тут ми будемо і стояти. Призупинимось тут.
Це, бо я не бачу нічого.
Так, хтось там все передівається. І ми тут приїхали, знімаємо на відео. Бачите, близько собі до моря мають. Близько, прямо в самому місці стоять. Ну все, ми на місці, маємо годинку, може й менше. Зупиняємося відпочивати. Любі друзі, що ви думали? Отак це все виглядає. Жінка бриє тут ноги. <laughs> Коротше, у нас взагалі немає часу, залишилося сорок хвилин, щоб ви розуміли. Отак, я жарю лаваш. <laughs> Жаримо лаваш, зараз бистренько їмо. І після того зараз швиденько, може, зганяємо на море. Я не знаю, в нас є сорок хвилин поїсти і подивитись на море. Я вже навіть он встигла купнутися. Зараз піду до Колі. Коля там ще доїдав, тому що, нагадую, в нас є сорок хвилин. Але, як бачите, за сорок хвилин можна і поїсти. Дуже смачний лаваш. Покупатись. Водичка просто ідеальна. Я, коротше, вернулася, Коля ще лаваш не доїв. Я одну каву розляла. Робимо наступну. Так.
Ну і давайте по традиції декілька слів про Сан-Ремо. А хто не знав, я закінчила туристику і могла би працювати екскурсоводом. Тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях, справилась би я з такою професією. Сан-Ремо для мене є особливим містом. Кожного разу, коли ми сюди приїжджаємо, у мене якісь надзвичайні емоції. Це місто ми обійшли декілька разів, добре вже в ньому орієнтуємося.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року тут відбувається щороку фестиваль італійської пісні. Ну, я думаю, багато хто з вас про це знає. І моя мама мені розповідала, що коли вона була майже в моєму віці, це була її величезна мрія потрапити хоча б один раз в Сан-Ремо на фестиваль, особливо на виступ Тото Кутуньо. А зараз будемо проїжджати майже центральною вулицею міста. А хто не знав, Сан-Ремо також називають містом квітів, адже вирощування квітів вже давно досягло тут промислових масштабів. Також є казино, яке являється візитною карткою міста. У свій час у казино грали у рулетку аристократи. Про Сан-Ремо я можу розповідати дуже довго і нудно, але я знаю, що вам вже надоїло. Тому на кінець розповім ще один останній цікавий факт, який колись мене дуже сильно вразив. Чи знали ви, що Сан-Ремо – це було одне із найулюбленіших міст Лесі Українки? І ще досі тут залишилася її віла, на яку можна приїхати та подивитися. І якщо я десь колись буду ще раз прогулюватися тією вуличкою, обов'язково вам сфотографую. Ну, це так, для любителів історії. Знімаючи гарні краєвиди, можна натрапити на різне. Ось це спереді майже бійка італійців. Один не помітив іншого і майже, бачите, не збив ровериста. Ось це ми стоїмо і чекаємо, поки вони посваряться. Весь круг нам перекрили. Слава Богу, до бійки не дійшло. Розібралися мирно.
There's nothing in this world more primal than my love for you. If you meet somebody else, that's a rival. That much is true. Yeah, I know you said, baby, this is final. And I blame myself. All that's left of me now is an animal. And I cry for help. I wish my call's gonna reach you. Give it my all, cause I need you. Oh, let it go, let it go, let it go, till I get you alone.
Зайшла в Лідл. Надіюсь, це не через те, що я зайшла, так пищить. Так, у нас стандартно розгрузилися, чекаємо загрузку. Так, що в нас булочок? О, є наша улюблена. О, ні, гарячу, мені треба реально гарячу. Та, що тепла. Блін. Серйозно? Всі багетки холодні. О, а оце наша улюблена піца. Франції. Хто не пробував, попробуйте. Якщо будете Франції, її треба піджарити або запекти. Коля казав, що ці круасани теж смачні, але я не пробувала. Він їх також піджарював. Ось ці я дуже люблю паштети, особливо з курки. Ціни на креветки. О, а тут італійський тиждень. М. Тут ми купляти нічого не будемо, тому що в мене відчуття, що в нас буде сьогодні загрузочка з Франції в Італію. Так, і тут ще, бачите, намазка наша горіхова.
Італія.
Коротше, то капець. <laughs> Просто капець. Заїхали до костелу серед ночі. Не молитися ввечері, вночі, а в нас тут злетів товар. Дивіться, яку фігню ми якусь перевозимо. Ось це воно, непонятне що, на що воно, і воно в нас злетіло, коротше, ну, була би катастрофа. Потім ось це перевозимо, і що це за якесь желізо непотрібне? Яка причина, що воно відкріп... відкріпилося?
Я
Ти погано закріпив? Оце, бачите, треба нормально закріплювати товар, бо так можете їхати.
Вже не злетить, можна.
Не злетить же? Ану, попробуй.
Можна.
Ану, давай попробуй, як там воно? Звук. О, закріплено, добре. Добрий вечір, любі друзі. Так, ну, звісно, що прийшли ми і всіх, що почали приїжджати. Вечір в нас сьогодні, слухайте, ніч і стірочка. Є, бачите, маленькі стиралочки по чотири євро і на чотирнадцять кілограм по сім і п'ять євро. А ці на шість кілограм. Речі вже закинули, порошок також. Може, якась француженка приїхала, теж буде стирати серед ночі.
Шоста машина.
Так, тут, бачите, всі машини понумеровані. Ми поміняли гроші на жетони, якось там з карточки. Закидаємо сюди, в цей автомат. Бачите, можна по два, по євро, по п'ятдесят центів, або жетони помінені. Угу.
Машина шоста у нас, да?
Угу, що це?
Порошок кинули, все кинули.
Зараз кинуло і все. О. Так, бачите, вибрала номер машини. І все. Стірочка пішла наша. Ніч, темнота, субота. Слухайте, сьогодні ми спали до часу дня. І нарешті ми доїхали до нашого місця кемпінгового. Сьогодні будемо ночувати на... Вранці вже вам покажу, тому що зараз темно, нічого не видно. Таке спеціальне місце для кемперів. І ми будемо сьогодні перший раз, до речі, тут стояти.
Це автомат на в'їзд. А це на виїзд, там платиться.
Автомат. Ага. Тут Коля каже на в'їзд, а там автомат на виїзд. Тобто потрібно оплачувати е, ніч за двадцять чотири години. Там писало до кінця жовтня, щось там десять євро і п'ятдесят центів. А від листопада до березня там шість євро. Так що я скажу вам, ціни непогані. Вводимо номер ре- реєстраційний. Угу. І зараз будемо купляти білетик. О, чую, там діти кричать. Так, що там на білетику пише? десять євро двадцять п'ять центів. Біжаємо. Дивіться, яка темнота зараз. Восьма вечора. Боже, ми просто день сьогодні просрали. Встали майже в два часа дня. Поки поїли, поки два часа там чи три нам було сюди доїхати, поки сюди доїхали, ще зупинились по дорозі, води собі набрали, поки знайшли це місце, де запаркуватися.
Oui, je peux
Тому що писали, що на деяких паркінгах, тут такі для, для кемперів, е, їх е, вскривають, тобто граблять, грабують. Так що, але тут Коля знайшов отакий, бачите, платний, так що сто процентів <laughs> може нас тут не обчистять. Ну, блін, ну що тут відбувається? Ви тільки <laughs> подивіться. Е, зараз вам покажу, як тут все виглядає. Е, йдемо разом, розвідаємо обстановочку, побачимо, що це за взагалі місцевість. Коротше, я сьогодні мала в планах проснутися дуже рано, там в сім ранку, і цілий день просто провести на пляжі, на морі, ну знаєте, іншого моря в цьому році не світить. І така вісім ранку, ні, це було десь вісім тридцять, виходжу, і тут, коротше, ну ви бачите, який зараз вітер. Зараз він вже заспокоївся і набагато легше. І коли, і коли я в вісім тридцять вийшла з бусу, я думала, що мене цей вітер просто тут знесе і десь понесе зразу на пляж. Спеціальне місце для кемперів, тут вони стоять. Ем, до речі, там вчора було теж все забито біля нас, от наш бусик стоїть, я думаю, вам видно взаді. Але я вранці проснулася і дивлюся, що всі вже поїхали. Тут ця будка, де ми вчора брали квиточок, чек, і як будемо виїжджати, то його оплатимо. Регіон Франції, де тут дуже вітряно. Ми вчора, як їхали в день, думали, що нас <laughs> перевернеть, буса переверне нашого. Так, що тут у нас? Що тут у нас за дорога? Все добре, добре, я, слухайте, провірила. О, тут рибу хтось ловить, бачите? Так що можна половити рибу. І ось, ще дивіться, що з іншої сторони теж кемпери стоять. Google показує, що треба пройти прямо і направо, і там вже буде одразу пляж. Вже ми майже з вами доходимо і подивимося. Вибачте, просто, коротше, я дуже боюсь собак. Е, боюся, тому що мене в дитинстві собака дуже сильно вкусила. Боже, куди я йду? Чекайте, це не сюди. <laughs> Бля. Бляха-муха. Мене люблять, але я їх не дуже сильно люблю. Ну і в мене зазвичай ось така реакція, коли вони на мене біжать. Е, люблю, коли пісок, тому що, е, до речі, в Сан-Ремо майже на всіх пляжах е, камінці. Ну що, готові побачити, як тут виглядає? Блін, всі в куртках! Ну да, я вже бачу, як я тут позагоряю і покупаюся сьогодні. Он, показую вам. Холодно. Бачите, люди в куртках, що вони там рибу ловлять. Що це вони тут роблять? А, а, слухайте, та не холодна вода. Прикольно. Я думала, зараз така буде, як, лю... як лід. Ні, не є. Купатися взагалі ідеально, тільки не зараз, якби сонечко вийшло. О, Це моє ідеальне взуття. Я, бачите, спеціально купляла, <laughs> бо знала, що воно мені буде таке е, універсальне. Так, звісно ж. Ні, не холодно. Тільки якби не цей вітер і було сонце, то я би купалася. Але сонця немає і сильний вітер, так що єдине, що, це ми ось так пройдемося. Зараз прогуляємося і йдемо будити Колю. Скільки можна спати. Ниряти?
Ну да.
Мені дуже холодно. Зараз. Я не можу. Раз, два. Зараз, зараз, зараз. Мені треба намочитись. Я, мабуть, голову не зможу. Добре. Раз, два. Вже? Я не зможу.
Зараз кінчиться пам'ять і, і, і буде тобі.
Так гарно, я мушу тут все роздивитися. О, дивіться, навіть є гріль. Прикольно, правда? Столики. Ну, ну це дуже гарно. До речі, у мене є новина. Ми їдемо. Вгадайте, куди? Ми зараз в Франції, а їдемо навіть не в Іспанію. А, ой, боже, що я... <laughs> Бляха, ну це просто. Хотіла сказати, ми їдемо не в Італію, а в Іспанію. І це вже не вийшло для вас сюрпризом, тому що я проляпалася. Так, перший раз їдемо в Іспанію. Слухайте, мусила вибігти ще, ще вверх і показати вам це все зверху. Дивіться, тут біжимо бистренько, тому що в нас немає часу. Тут є ще куча різних столиків і навіть є ще ось такий гриль. Коротше, проїжджаєте, тут зупиняєтеся і жарите собі. Блін, тільки знаєте, що погано? М'яско жарите, але погано, що тут зразу дорога і трохи шумно. Показую ближче, бо у нас вже вода закінчилася. Набираємо водичку. У-у-у, уля-ля.
Все, вход нормально.
Ну, нормальний. Он, бачите, тут цей гриль, і виявляється, що є ще один. Ось там. До речі, ми недалеко Куршавеля.
п'ятнадцять кілометрів, Коля каже, до Куршавеля. До речі, ми колись, ну, бачимо, ми вже бачимо ці гори, всі бачили, я вже багато зняла. <clears throat> Ми з Колею були зимою рік назад в Куршавелі, до речі, також нас да, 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 на, на Різдво. В нас була розгрузка в самому Куршавелі. От, е, якщо десь там знайду, може, відео. Я тоді ще, на жаль, відеоблоги не записувала, але ті каденції рік назад, вони були просто настільки цікаві. Ми в такі місця попадали суперові. Ця якась така собі, якщо чесно. Let's go! Let's go! Let's go! Так ми сідаємо в машину завжди. Let's go! Ху. Коля, без приїдемо. Суслік готовий? Ти готовий? Я готова.
Ну, що таки десять хвилин воду набрали.
Їдемо. Розумієш?
Все те саме.
Дощик. Ой, Боже.
На, ти помив спеціально стекло, щоб ти знімала гарно сьогодні на заправці.
Mm.
Вже як психуй.
Ну, будь ласка, ну може.
Ще раз хочеться зробити це.
Витирай водичку. Не роби так. Ну, Коля, не треба мене трогати. Мені лозко.
В неї пальма росте.